Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко, і сьогодні я розкажу вам, що може допомогти вам в процесі розлучення. Бо розлучення вважається травмою номер 2 в рейтингу травм після втрати близької людини в результаті смерті. Тобто розлучення таке ж руйнівне по своєму впливу, як і втрата близької людини. Перед початком я нагадаю вам, що дуже чекаю на вашу підтримку, на ваші вподобайки, на ваші підписки, а також поширення в соціальних мережах моїх відео. Це дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу. Всі ми знаємо, що є такі пари, які розлучаються і залишаються друзями. Можемо сказати, що це умовно ідеальне розлучення, коли люди дякують одне одному, визнають, що виникли в парі проблеми, які неможливі для здолання, беруть відповідальність 50 на 50 кожен за свій вклад, що призвів до розлучення. Ну і залишаються дорослими при цьому. Вони взяли відповідальність і відпустили одне одного без злості, ненависті, розборок, судів, бійок емоційних за майно, яке вони можуть узгодити все і розлучитися таким чином, що це не впливає так сильно на їхнє подальше життя, а також мінімізує травму дітей при розлученні. Але таких пар не дуже багато, і дуже часто ми маємо такі приклади стосунків і розлучень настільки деструктивних, що виявляється дуже неможливим такий шлях розлучення, як я вище описала. І це зазвичай стається тоді, коли один з партнерів є або психопатом, або нарцисом. Такі стосунки, вони нібито не спроможні бути розв'язаними в мирний шлях. Тому зазвичай такі стосунки продовжуються дуже довго і базуються на засаді ненависті і небажання партнерів взяти відповідальність кожного за свою частину вкладу. Бо стосунки зазвичай же ж будують двоє, двоє їх якийсь час підтримують, але в нас, особливо в Ютубі, в інтернеті дуже поширена така позиція, як гуманізація жертви. Тому всім дуже зручно бути жертвами в стосунках і звинувачувати свого партнера. Але я сьогодні розкажу вам навіть про свій досвід, коли я була 16 років в стосунках із чоловіком з нарцисичним характером, з нарцисичним розладом, і Мені вдалося залишитися з ним в дружніх стосунках після розлучення. Коли я зрозуміла, що такі стосунки йдуть по настільки деструктивному шляху, що в мене вже не було сил, я була виснажена воювати з цією людиною, я готова була залишити все, що ми нажили разом за 16 років, і просто піти геть, щоб тільки не бачити цю людину, незважаючи на те, що в нас була дитина спільна, і це також впливало і на дитину дуже руйнівно. Але я спромоглася все ж таки бути сміливою і піти на завершальну розмову з моїм партнером. Я покликала його в ресторан і призначила цю зустріч для завершальної розмови, для того, щоб завершити для себе цей гештальт. З чого я почала? Я почала з того, що я дякую йому за те, що він був в моєму житті і за те, що я вважаю було цінним в наших стосунках. Бо все одно ж з якоїсь <laughs> причини обидва партнери знаходять ту цінність, завдяки якій вони залишаються тривалий час один з одним в житті. Тому я подякувала за те, що було мені цінним, в тому числі і за прекрасну дитину, яку я народила від цієї людини. Але я сказала своєму партнеру при цій завершальній зустрічі, що я беру 50% відповідальності за свою участь в тому, до чого ми обидва прийшли в кінці кінців. І я позначила, що я мала дитячу травму, що він дуже схожий по своїй поведінці на мою матір, що він робив зі мною все те, що робила колись моя матір. І я сказала йому, що я мала певну проекцію своєї матері при підсвідомому виборі партнера для життя. Я шукала, по суті, той материнський об'єкт, яким я була незадоволена все своє життя. І, напевно, підсвідомо я намагалася, як і всі маленькі інфантильні дівчатка, знайти в партнері ту добру, прекрасну матір, яка вирішить всі мої проблеми, в кінці кінців полюбить мене. Але моя підсвідомість приводила мене до партнерів, які повністю, в повний зріст могли показати мені мою проблему. Ніхто не хоче бути дорослій людині мамою, але підсвідомість і травма нас веде саме до тих людей, щоб ми знов і знов пережили той самий травматичний досвід дитинства і в кінці кінців усвідомили його і розвинулися в дорослу дитину.
Я все це сказала йому і сказала, що, напевно, я все наше життя спільне була в проекції. Я відносилася до нього як до своєї матері, а, звісно, є така штука ще як проєктивна ідентифікація, коли ми щось робимо таке, щоб партнер став схожим на того самого батька або матір, які травмували нас в дитинстві. Тобто ми нібито в полі готуємо цю площадку для того, щоб наша травма в кінці кінців розвинулася і щоб ми знов і знов могли стикнутися обличчям із своїми підсвідомими проблемами. Тобто я взяла відповідальність за свою травму, бо ніхто, ні він, ні якась інша людина, і навіть вже не моя матір, яка вже зробила те, що вона зробила, але зараз я доросла і тільки я можу брати відповідальність, чи я працюю зі своєю травмою, яких партнерів я обираю. Так, звісно, була похибка вибору, але це була моя похибка вибору. І як доросла людина в той час я вже займалася психологією дуже плотно, я вже почала потрошку працювати, практикувати. Я спромоглася бути сміливою і нарцисичному партнеру сказати: дякую тобі за те, що було так і так з тобою, да, за те, що ти мені дав. І ось 50% моєї відповідальності. А тепер послухай уважно. Я не знаю, чи зможеш ти прийняти сам відповідальність за свої вчинки щодо мене. І я йому розказала про те, що мене дуже сильно ображало в стосунках, чим я була незадоволена в цих стосунках. І я сказала, що це речі, які більше я терпіти не хочу і не можу. Я вдячна тобі, але мої образи на тебе, моя злість заважають нам бути разом. І в цій точці наших стосунків я вирішую припинити їх і прошу тебе, відпусти мене з такою ж подякою, як і я відпускаю тебе. Наші образи, наша ненависть, вона вже настільки розколола наші стосунки, що продовжувати їх я не бачу ніякого сенсу. Тому давай завершаємо, залишаємося друзями. І, ви знаєте, я була здивована тим, що, хоча я вважала свого партнера нарцисом, він таким і є, я була здивована тим, що він відгукнувся на такий мій порив і сказав мені: так, так, я розумію все, що ти говориш, насправді ми двоє це зробили, в мене є своя відповідальність, в тебе своя. Звісно, він не позначив так конкретно свою відповідальність, як це зробила я.
Може, навіть і не був щирим, але мене вже це не обходило, тому що мені найважливіше було сказати йому про свої 50% і віддати йому ті його 50% відповідальності, які я бачила в наших стосунках. Візьме він їх чи не візьме, це вже не моя проблема, це його проблема. Тому такий мій крок, він позбавив мене продовження емоційної війни з цією людиною і дозволив нам залишитися друзями. З тих пір я тепер знаю, як <laughs> завершувати стосунки, як розлучатися в екологічний спосіб. І я не приховую, що в мене було декілька шлюбів, і із всіма моїми партнерами колишніми я залишаюся в друзях, можу зустрічатися навіть, дружити, допомагати одне одному. Ми переходимо просто в іншу якість. Тому цим досвідом я хотіла поділитися із вами і сказати, що навіть якщо дуже страшно, навіть якщо вас переповнює лють, ви можете знайти собі сили і поговорити зі своїм партнером в такий спосіб, як це зробила колись я. Бо це дуже важливо взяти свої 50% відповідальності на себе і віддати 50% партнеру. Бо все ж таки ви були чомусь разом з цією людиною багато років. І я знаю, що вам, може, не дуже подобається такий хід мій, тому що легше звинуватити людину, сказати, що це він нарцис, це я біла пухнаста жертва, або якщо ви чоловік, це я жертва своєї нарцисичної дружини. В нас так от в інтернеті демонізують нарцисизм і дуже під такі, знаєте, якесь прям індукують в просторі таке якесь ставлення до жертви, як до якогось янгола, але ми часто знаємо, наскільки жертви можуть займати токсичну позицію в стосунках із нарцисами, провокувати можуть і маніпулювати можуть. Нам це все треба усвідомлювати, що ми робимо в стосунках і за що ми несемо самі відповідальність. Тому це дуже сміливий хід, але якщо ви доросла людина, ви зрозумієте, про що я. Якщо ви все ще знаходитесь на своєму шляху розвитку і все ще не відчуваєте своєї дорослості, ви будете обурені моєю пропозицією поговорити про взаємну відповідальність. Я не кажу, що прийти до нарциса і сказати йому: ой, це я винувата у всьому, ти такий прекрасний. Ні, я кажу про конкретне і чітке розділення відповідальності за те, що ми зробили з нашим шлюбом разом. Ми разом брали в тому участь. Але Багато з вас можуть зрозуміти мене таким чином, що ви повинні прийти і сказати своєму партнеру, що моя відповідальність лише тільки в тому, що я дозволяла руйнувати мої кордони, що я терпіла тебе. Це один спосіб, і він трошечки такий хитрий і маніпулятивний. Тут насправді ви не дуже берете відповідальність за свою участь. Можна ж сказати, так, да, я терпіла тебе, ти руйнував, а я все дозволяла і терпіла. Багато жертв саме таким чином і визнають свою відповідальність. А можна сказати зовсім в інший спосіб. Так, я травмована людина, так, в мене є моя дитяча травма, так, я бачила в тебе батьківську фігуру, і це моя проблема. Так, я шукала прекрасну маму, яка задовольнить всі мої дитячі потреби, і це моя проблема. Так, я співзалежна, і це моя проблема. Але на цьому все не закінчується. В мене є 50% моєї відповідальності, твоя відповідальність, наприклад, в тому, що ти там щось робив. І навіть списком. Я навіть вам можу привести такий приклад, якщо в парі людина із травмою покинутості в парі з нарцисом, то можна сказати таким чином, провести діалог таким чином. Але перш ніж я скажу вам, як на прикладі отакої пари вести цей діалог, я нагадаю вам, що мені дуже цінні ваші підписки і ваші вподобайки. Не забувайте про це. І напишіть мені в коментарях, яким чином відбулося ваше розлучення, чи змогли ви залишитися друзями із вашим колишнім партнером. Отже, як вести, наприклад, такий діалог, коли в парі людина із травмою покинутості, співзалежна людина, а партнер є, наприклад, нарцисом. Можна сказати, в мене і насправді погані кордони. Я боюся самотності, в цьому моя відповідальність, тому я чіплялася за тебе. Я співзалежна людина, тому я терпіла багато всього. Це моя проблема, що я співзалежна. Я займаю жертовну позицію, я тривожна, я контролююча, можливо, тобі не подобалось це і ти злився на мене. А далі сказати, що в тебе є своя частка відповідальності. Кожна людина несе відповідальність за свої травми дитячі, за свої слова, вчинки і реакції. Тому далі ви повертаєте нарцисичному партнеру. В тебе немає емпатії, ти знецінюючий, критикуючий. Це дуже боляче і це неприємно, це вбиває взагалі будь-яку близькість. Ти емоційно холодна людина, і ти проявляв до мене велику зверхність. І мені це було боляче, більше мені це не підходить. Я вирішую припинити стосунки в цій точці. Отже, таким чином можна просто розділити відповідальність. Кожна доросла людина вміє ділити відповідальність за те, що сталося порівну. Не можна так сказати, що в стосунках, де один нарцис, а другий жертва, хтось більше винний, а хтось менше винний. Це таке інфантильне розподілення відповідальності. Все ж таки треба ділити все 50 на 50, особливо коли мова йде про розлучення. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і поширюйте мої відео в соціальних мережах. А також напишіть, будь ласка, яким чином відбулося ваше розлучення або розставання із вашим партнером, чи вдалося вам залишитися друзями.